Всім доброго дня. З'явився час у суботу зранку. Зроблю коротенький відосик. Ось така машинка. Робити ми її почали ще до початку повномасштабного вторгнення русні в нашу країну. Значить, класичний двигун, турбінка. Зроблю зовнішній огляд, огляд мотору, те, що можна побачити, але в ній є багато чого цікавого. Можливо, розкажу ще. Значить, класичний мотор, стоковий 1.6, взагалі не вскривався мотор. Що робилося зовні? Значить, пайпінг, інтеркулер виведений. Зараз спробую показати. Ось такий інтеркулер тут стоїть. Турбіна використана субарівська TD04. Зараз обійду, покажу, як вона виглядає з тої сторони. Так. Ключі, ключі, ключі. Мабуть, у ній. Ще заведемо, подивимось. Ось таким чином виглядає це все діло. Вихлоп у хедшилді термоізоляції. Що ще? Тут термоізольована проводка, <clears throat> нульовичок. Ось така проста конфігурація. В машині наддув приблизно 0,4-0,45 бар. Взагалі в офі вона їде. Орієнтовно десь близько 110, 120, може 130 сил. Ну, цього ми не знаємо, звісно, бо на стенд машина не заїжджала. Встановлений великий радіатор, два вентилятори охолодження. Це встановлено, в принципі, можна було залишитись на стандартній системі, але встановлено з задумом на майбутнє, тобто підняти трохи наддув. Для цього буде вскриватися мотор. Мабуть, не вскриватися, а збиратися інший мотор з більшим об'ємом та нижчою ступінню стиснення. Так, ну і ще зараз покажу салон. Дуже прикольно вийшов. І, мабуть, запустимо машинку. Трохи по ходовій. Винесені трохи колеса. Ще будемо виносити, щоб воно в рівень з аркою стало. Передня ходова, трикутні рычаги Amag. Ось у салоні. У салоні у нас встановлений електропідсилювач керма, додатковий датчик температури вихлопа та ось встановили додатковий датчик наддуву. Ось такий салончик. Ось так зроблений кожух рульового керма під електропідсилювач.
Зараз спробую завести її, знайду ключі. Так, спробуємо запуск зробити. Не дуже вже і перше, але покажу, як запускається машина. Буст, ЕГТ. І що саме прикольне, що мені подобається, дивіться, як повертається кермо. Електропідсилювач. Це гарна тема на класиці. Салончик стоковий. Поставлені гарні сидіння від іномарочки, склопідіймачі тут і тут на передні стекла зроблені. Ось такий автомобільчик у нас. Трохи, може, зазніму, як він їде в ходу.